Вирішила зняти коротеньке відео, як виглядає мій сад на початок літа. Сьогодні 4 червня. Я буквально не дуже давно показувала саме свій ось білу садову кімнату, тільки вид був зверху, з тераси, але сьогодні пробіжусь тут дуже швиденько. На чому хочу зупинитися, хочу показати вам оцього красеня. Це трава, гірчак мінливий. Ну, це просто король. На мій смак, ну, дуже шикарна рослина, невибаглива, на зиму вона пропадає, а по весні отак дуже швидко наростає і так шикарно квітує. В даний час, ось в білій, що ми бачимо, іде солірують дві рослини. Це верба хакуронішики і от саме гірчак. Є ще одна моя улюблена рослина. Ви будете бачити її по всьому моєму саду, і мені її мало. Я просто в захваті від неї. Це пенстемон наперстянковий. Ось якраз в даному місці тут два сорти. Значить, той, що з темнішим листом, це Hasket Red, а поряд пенстемон Містика. Чому я в захваті від цієї рослини? От ви бачите, листя, нижнє листя, воно не пропадає на зиму. Так, з листячком рослина йде в зиму, і весною вона з тим же листям виходить. Відквітує і сухі оці сухоцвіт, він також буде виглядати доволі декоративно. Не гнеться, не ламається, не завалюється. Тобто оці ось шикарні букети, вони так і будуть стояти весь сезон. Тобто я, наприклад, від пенстемона просто в захваті, і дуже мені подобається, і мені радує мою душечку те, що в більшості замовлень, які я отримала в цьому році, також були пенстемони, і маю надію, що нових власників вони також радують. Хочу ще показати ось це.
Дивіться, які доволі милі квіточки, якщо навіть після того, що вони вже відквітували. Дуже ціню такі рослини, які гарно виглядають навіть після того, як вони відквітували. З червоними ягідками, ось як бачите, це ірга канадська. Ягідки в неї будуть темні, вони будуть дуже смачні, а от чи дадуть мені птахи насолодитися ними, це вже покаже час. Ну ось і другий акцент в білій кімнаті – це верба хакуронішики. Саме ось її кінчики мають такий біло-рожевий колір і виглядають доволі декоративно. У нас нарешті пройшов дощ, і перший раз в цьому сезоні я пробіглася із сапкою по саду. Не дуже якісно я його, не стояла задача його посапувати, задача стояла хоч трохи підрихлити, дати можливість рослинам дихати. На завтра нам обіцяють грозу, зливи, тому не стала доводити, чесно вам скажу, та і немає часу, особливо доводити сад до більш-менш пристойного стану. Зараз покажу вам ті недоліки, які в ньому є, і що буду робити. От дивіться, це очіток, і, звичайно, що його давним-давно потрібно було обрізати. Не було на це часу. Зараз я буду не тільки сухоцвіти обрізати, але ще ось тут трошечки я обріжу верхівки. Тому що кущ в тому вже році він був дуже такий масивний, дуже красивий, і я боюся, щоб в цьому році він не почав розвалюватися. Тому щоб він так і зберіг свою, щоб він був більш компактний. Так, він заквітує трохи пізніше, але це мене взагалі особливо не турбує. Білий колір підхватує дейція, і ще не повністю вона розквітла, але ось-ось і буде повністю цей кущ сніжним. Ну, от дивіться, ось вам краса пенстемон. По саду у мене в тому році з'явилися і вже з'являються і в цьому. Ось, як бачите, це польова квіточка, називається сокирки польові. Ну, чесно кажучи, доволі милі рослинки. Я вирішила їх не чіпати, нехай вони ростуть, вони мені не заважають. А ну, як будуть себе не дуже гарно вести, то Знайду час трошки їх прибрати. Так, я, мабуть, поспішила, зараз повернуся назад, щоб тим, хто перший раз в саду, було зрозуміло. Значить, ось там ми заходили в сад. Ось так він виглядає. І далі з білої кімнати ми заходимо, йдемо далі. Ось. Кругла моя поляна. І нарешті на шовковиці, яку я купила в тому році, нарешті на ній з'явилося листя. Дуже довго вона стояла, я думала, що вона всохла. А потім, чесно, пішла, трошки <laughs> пошкрябала гілочки, пошкрябала стовбур, побачила, що воно там зелененьке, і стала чекати. Ну, можливо, це тільки в цьому році вона так пізно стала вбиватися в листячко. Далі буде зрозуміло. Чесно кажучи, я робила реконструкцію цієї поляни в тому році, і сказати, що я нею задоволена, ну, правильно, вона ще не готова, але і особливо, мабуть, все-таки я буду, це ось бордюр із дібровника, він заквітує, це буде виглядати доволі симпатично, але, як я вже вказала в одному з відео, я хочу, щоб ця поляна була вища. Тобто я хочу обсадити її замість дібровника спіреєю березолисною. Добре, я обіцяла сама собі, що це буде швидко, і тому давайте, мабуть, я не буду багато витрачати часу на детальний огляд. Як бачите, пенстемон іде і в тій кімнаті, і в цій, і всюди от він об'єднує повністю сад. Всюди, де ви бачите білі квіточки, то пенстемон. Ось іще також вам покажу. Це пухироплідник шух. І ось дивіться, це вже він відквітував. В цьому році практично, ну я не знаю, як у кого, в нас весна аномальна, дуже рання, рослини ведуть себе взагалі не так, як зазвичай. Вони дуже рано прокидаються і дуже рано починають квітувати, і потім дуже швидко відцвітають.
Тому, чесно, ну навіть, що називається, ухватить і показати сад нема такої можливості. Ще на чому зупинюся. Ось, як ви бачите, сухий кущ. Я не стала його обрізати перед зйомкою. Хочу вам показати і пояснити. В тому році це будлея Давида. Кущ був іще більшим. Ну, я не знаю, наскільки видно на цьому відео. Це був дуже об'ємний кущ, він ріс ось прямо на передньому плані, багато займав місця, він мені перекривав квітник, і я вирішила відсадити його на задній план. Чесно кажучи, я не особливо хвилювалася, що пересаджую дорослу рослину, тому що, ну, як я читала, що дуже часто будлею взагалі обрізають на пеньок, тобто майже під корінь. Ну, і як ви бачите, вона тут ось листя сухе, хоча, ну, я навіть не знаю, бачите, чи то гілки наче сухі, але ось десь та з'являються зелені пагони. Їх я обламаю, і ось такі пагони, я їх обламаю, спробую вкорінити, буде з них діло, буде, не буде, це ж таке. І вже потім, як буде вільний час, я її обріжу і буду вже чекати, коли вона наросте. Так, є рослини, які підсохли, тому що в цьому році сад не поливався ні одного разу. Взагалі, я коли я саджала сад, я дачниця лінива, я дівчинка доросла, і я розумію, що з часом мені буде все важче доглядати за садом, і нема такого бажання прям, ну, що називається, убиватися в саду. Я все-таки хочу, щоб сад був у мене для відпочинку. Тому, як бачите, рослини я саджаю густо, і ось, наприклад, тут практично ось місцина, яка взагалі не потребує ніякої прополки, тому що густо посаджені і вони майже не дають ніякого шансу бур'янам прорости. Ось чомусь у мене, не знаю, в тому році прям була така красуня, це спірея вангута, золотий фонтан. Не знаю, чи її щось під'їдає, чи, можливо, їй просто не хватало води.
Тому що я ж кажу, що в нас було доволі сухо, і, як бачите, рослини ті, що старіші, вони нормально перенесли засуху. А ось ті, що були пересаджені осінню, як бачите, ось це пухироплідник, у нього також попідгорало листячко, і ось спірейка. Ну, ось бачите, поряд дві спіреї, але одна раніше посаджена, інша пізніше, і та, що посаджена осінню, от вона трошки постраждала. Так, ну що, жовтий це вербезілля. Я вже частину його прибрала і буду прибирати. Не дуже він мені тут, воно мені потрібно, воно агресивне. От, але свою роль першу заповнюючих рослин вони вже використали. Хочу вам показати ось це жимолость сітчата ауреоретикулата. Ось бачите, тут квіточки є повністю, ось бачите, такі світло-помаранчеві і є поряд біленькі. От тут таке ось листячко сіточкою, чому вона називається сітчата. Але якби ви тільки відчували, який же тут аромат. Я людина, яка дуже, ну так, з обережністю відноситься до ароматів. Я не на всі аромати, ну, є у мене таке алергія, не дуже я їх переношу, але тут просто, ну, це вам не передать, аромат божественний. Ну, ось, давайте я з цього боку покажу вам, як виглядає сад. Ну, ось так він виглядає. І ще ось одна рослина, яка, я так думаю, що вона пропала. Є рослини, які дуже погано почувають себе, і з ними я буду прощатися. Можливо, це жасмін гном, і він посаджений, він має рости такою, ну, подушечкою. Тобто ось якраз перед керією мала бути така плюшка-подушка. Ну, от щось він погано себе почуває, можливо, його хтось з'їв, не знаю. От, потрібно буде розкопати, ну, але вже з ним більше гратись не буду. Так, і ще одна композиція, один квітник, в якому я робила радикальну реконструкцію в тому році.
Зараз думаю, як вам, з якої сторони вам її показати. Добре, давайте. Давайте якось. Так, ось тут стежечка, і тут була кругла полянка із живучки. Ну, чесно кажучи, рослина чудова, але доволі агресивна, дуже швидко наростає, і утримати її в формі кола, ну, це ще той квест. Все, що тут посаджено, хости, це все саджалося в тому році, все воно молоденьке, все ще не понаростало. Тут ось і трави, тут війний ковердам. Ну, ось, зараз швиденько пробіжимося. І хочу вам показати одну рослину. Ну, прям вона, ну, така мені вона мила, така вона мімімішна. Ну, дивіться, це гейхера. Саме звичайне зелене листя. Але з оціми рожевенькими квіточками, тут наче не квіточки, тут такі бісеринки. Ну, така вона прям, ну, я не знаю, для мене вона прям, що називається, мімімішна. І от поряд тут спірея Little Princess, Golden Princess, вона також буде рожевим квітувати. Це Вероніка. І от, як бачите, он Вероніка, ось рожева, вона на сонечку, ця вже починає квітувати. Ця в тіньочку, тому іще жде. Саджалася і одна, і друга в тому році. Ну, і ось хочу показати вам. Я дивлюсь на екран і розумію, що він не передає цей колір. Це багаторічна квітка буквиця. Я не знаю, як мені вам передати, який же це, ну, такий прям, я не знаю, який це колір, ну дуже красиво. І маю надію, що тут поки тільки три кущика. На осінь я їх, вони доволі гарно наростуть, і я їх розсажу, і тут буде ціла поляна із буквиці. Ось, як бачите, да, пересаджувала тут по краю, бачите, осока варієгатна, але ну, щось не всі кущі прийнялися і не дуже гарно. Якось я так думаю, що, мабуть, все-таки осоку потрібно пересаджувати навесні, а не осінню. Ну, чомусь так у мене сталося, не знаю, чи це випадково, чи правда все-таки потрібно пересаджувати її навесні. Ну, і ось Вероніка рожева, фоном для неї є полин кола. Також дуже подобається і пахне. Ну, але навіть питання не в тому, що воно пахне, а ну, таке не зовсім звична рослина для садів. Я маю на увазі, що в більшості своїй рослини мають листя більш щільне, це таке хвоєподібне і гарно компонується з іншими рослинами. І ще ось, ну, як бачите, дерен навіть в даний час менший, ніж пенстемон. Ну і моя нова любов – це гаура. Має квітувати весь сезон. А ну, будемо бачити, перший в тому році я її закупила, розсадила по саду, і в цьому році навіть вже є у мене трошки на продаж. А до речі, я казала вам ну, з приводу осоки, що погано осока варіагатна прижилась. Але ось дивіться, осока пальмолиста сажалася в один день. Ось ви бачите, які гарні кущі. Точно в один і той же день воно саджалось. Ну і тут також осока пальмолиста. Не стриглася живопліт, мав стригтися, ну, залишила його таким. Я не встигала, тому сад у мене в цьому році дикий. Ну, ось, бачите, так це виглядає. Саме ця композиція, я планувала зробити її, щоб це був квітник постійного квітування. Ну, бачите, зараз тут квітують пенстемони. Ось-ось почне квітувати спірея, і буде вона квітувати по самому краю. В цьому році дуже швидко відквітували луки. От, але все рівно свою форму вони тримають. І навіть от анемона, вона хоч і відквітувала, але дивіться, які доволі симпатичні такі горошинки на ніжках. Ну, я думаю, що наче зрозуміло, да, як воно це все виглядає. Є іще одна композиція. Вона, ну, правда, перед нею така задача не стояла, щоб вона постійно квітувала. От, але також тут робилась реконструкція, додавалися квіти, пересаджувалися.
І якщо там, я вам тільки що показувала, які шикарні гаури, то тут чомусь я її не бачу взагалі. Хоча тут я саджала і їх було тут. Тут був цілий ряд гаури. Я навіть не знаю, чесно кажучи, що з нею сталося. Тому що гаура була, і я навіть навесні перевіряла, і ну ось, бачите, ось це місце, де мала бути гаура. І ось, ну, тобто я навіть не знаю, що сталося. Ну, спробую пересадити ті, що в мене є, і дати їй шанс. Радує, в тому році я ось пересаджувала цимицифугу або клопогон, і нарешті знайшла для неї місце. І ось волжанка кнефі. Також вони в мене, кожна з цих рослин сиділи в різних місцях, вони там всюди страждали, але ось саме в цьому місці їм добре. Ну, покажу ще одну. Ось така місцина під вишнею. Нічого тут особливого, але також вона доволі декілька разів на сезон вона буває декоративною. Тут живучка і барвінок. Тобто квітує, в якийсь період квітує брунера, це доволі симпатично, квітує живучка таким гарним килимком. Перед цим квітував барвінок. Ну і вже на кінці осені будуть ще квітувати хости. Але питання не в красі, от, і не в декоративності. Тут важливо було, щоб це була місцина, за якою не потрібно доглядати. Так от вона свою функцію, ці посадки виконують. Ну і, мабуть, на цьому все. Велике прохання, особливо тих, хто <laughs> додивився до цього місця. Дуже була вдячна, якби ви прокоментували, залишили якісь ваші бачення, можливо, щось би вас зацікавило. Я б з радістю відповіла. Всього найкращого!